Сеат Атека. Чи дійсно це авто варте уваги? Чи дійсно воно коштує своїх коштів? Чи дійсно цей автомобіль є фактично тим самим VW Tiguan, як багато хто про це каже? Ми відповімо в сьогоднішньому відео на ці запитання, а також я розповім історію купівлі цього автомобіля. Вітаю вас на каналі BezucaR, це канал про автомобілі з Німеччини. Коли ми дивимося на цей автомобіль спереду, збоку, ззаду, він не виглядає якимось маленьким автомобілем, і через те складається саме перше враження, що це, грубо кажучи, і є той самий VW Tiguan, лише трошки в іншому дизайні. А воно є і так, і ні. Цей автомобіль не можна віднести ні до Tiguan, ні до VW T-Roc, тому що T-Roc він набагато менший, Tiguan він набагато більший. Це щось середнє між T-Roc і Tiguan. Сьогодні ми поговоримо про розміри цих автомобілів. Сьогодні ми посидимо ззаду мене, я нагадаю, мій зріст 1,86 м. Я налаштую сидіння під мене, я проїдусь на цьому автомобілі, потім сяду позаду себе і ми подивимось, скільки місця в цьому автомобілі. Подивимось, в якій комплектації цей автомобіль, а комплектація у нього просто шалена. Поговоримо знову ж таки про вартість цього автомобіля. Лише давайте ми домовимось відразу так. Оскільки не факт, що цей автомобіль, наприклад, іде в Україну. Дуже багато автомобілів по моїх замовниках розходяться по Європі. І, відповідно, ми з вами поговоримо просто зараз про нетто-вартість. Я вам розповім, в разі чого, якщо вас цікавить брутто, як вирахувати брутто-вартість. Але ми не будемо говорити про вартість кінцеву в Україні. Тому що в Україні наскільки все динамічно змінюється, що просто зараз я вам скажу інформацію одну, через 2-3 тижні приймуть закон якийсь інший, і ця інформація, вона просто нічого спільного з життям вона не буде мати. Через це ми говоримо просто про вартість автомобіля в Німеччині. Якщо вас цікавить якийсь автомобіль на той момент, коли ви вирішили щось купувати, ви звертаєтесь до нас, ви надсилаєте посилання того автомобіля, яке вас цікавить, і отримуєте повний прорахунок кінцевої вартості саме на той момент. 7 раз за останні 2 місяці я проводив торги з логістом, тому що він постійно піднімав вартість. І він постійно піднімав вартість не через те, що є величезний попит на це. У нього 170 автовозів, він може дозволити покрити там попит просто який шалений.
Але проблема в тому, що черги на кордонах. Проблема в тому, що не кожен водій поїде в Україну. Проблема в тому, що не кожного водія пустять в Україну. Да? І ось ці всі фактори грають велику роль. І постійно у нас щоразу була розмова, що просто піднімалась. Останній автовоз у нас їхав в Україну, він виїжджав з однією вартістю, а приїхав в Україну з іншою вартістю. Замовників це не зачепило, це все заплатилося з нашої кишені, з кишені нашої фірми. Але ось така ситуація, да? Тобто ситуація надзвичайно динамічна, і про кінцеві вартості ми можемо говорити лише на той момент, коли вам потрібне авто. І все. А до цього ми будемо говорити лише про вартість автомобіля в Німеччині. Ось такий був затягнутий вступ. Я пропоную через вітряну погоду зараз стрибнути в автомобіль, зробити на ньому тест-драйв, проїхатись, показати вам, поговорити про емоції від цього автомобіля, ну і поговорити взагалі про те все, що я сказав спочатку. Цей автомобіль в нас 17-го року виробництва, в кінці 17-го року у нього була перша реєстрація, він поїхав по дорогах Німеччини. Це в нас 150 кінських сил, механічна коробка передач, повний привід і дуже, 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 дуже шалена комплектація в цю вартість. Але тут є, в принципі, невеличкий гачок, да, як це сказати, хакен <laughs> українською мовою. От є якась певна річ, чому ж таки ця вартість така цікава. Перший власник. Автомобіль безаварійний, автомобіль в чудовому технічному стані, повною сервісною історією на офіційному дилері. І у цього автомобіля просто перфектна косметика. Я не знаю, як вдалося йому зберегти цю косметику, тому що ви ще почуєте, що це за авто, але просто перфектна. Комплектація в нього. Безключовий доступ, безключовий старт. Саунд-система в нього Seat стоїть, у нього дзеркала складаються, дзеркала з підігрівом, 4 склопідіймачі, це все само собою. Як ви могли побачити, чорна стеля, панорама, у нього двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь передніх, підігрів лобового скла, Webasto є. Камера 360 градусів, кришка багажника електрична, асистент зміни смуги руху, асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент утримування смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент динамічного дальнього світла. І також у нього є фронт-асистент, тобто асистент екстреного гальмування і, що, мабуть, саме останнє я скажу, і на цьому ми зупинимось, в нього є, звісно ж, адаптивний круїз-контроль. Тобто комплектація в нього просто шалена. Якщо ми візьмемо Seat Ateca, то просто, ну, В ньому не може бути більше, аніж є в цьому автомобілі. В цьому автомобілі є просто все. Пробіг має цей автомобіль 185 тисяч. І це авто після автошколи. Ось так. Про це не було сказано продавцем, про це не було сказано нічого в оголошенні, хоча, як правило, продавець має про це повідомити. Якби це було відомо, що авто після автошколи, то швидше за все ми б не поїхали на огляд цього автомобіля і, в принципі, це було б фатальною помилкою. Тому що це все, що я вам зараз розповів, воно коштує 16 600 нетто. 16 600 євро нетто коштує цей автомобіль. В Україні зараз він стане там приблизно, дуже грубо, 19-19 з гаком. Там, можливо, я в інстаграмі все-таки напишу його кінцеву вартість, якщо я ще буду мати там розрахунок кінцевої вартості. Можете зайти туди, подивитись. Але, що саме цікаво, цей автомобіль після автошколи, але у нього не було другого комплекта педаль. Чому не було? Тому що цей автомобіль використовувався власником автошколи, він його придбав в першу чергу як собі цей автомобіль, він використовував його в своїх приватних цілях, а також він використовував цей автомобіль для навчання мотоциклістів. Тобто, як тут це все відбувається в Німеччині? Їде попереду мотоцикліст, у нього рація в шоломі, і їде позаду на автомобілі вчитель з автошколи, і в нього також тут рація. І відповідно так вони спілкуються, так вони комунікують, і так вчитель бачить його помилки і вчить. Тому що в автомобілі можна вдвох їхати на мотоциклі. Ну, я навіть не уявляю, як може їхати вчитель <laughs> з учнем <laughs> і казати: ні, тут ти щось зробив помилку якусь, а там правильно. Через те саме так відбувається це все тут в Німеччині. Отже, саме для його історії, да, для того, як експлуатувався цей автомобіль, цей автомобіль виглядає в суперському стані. Навіть не для цієї історії, навіть просто для середньостатистичного автомобіля, який має 5 років, який має пробігу 185 тисяч, він виглядає майже перфектно. За рахунок того, що він не літав по автобанах на якихось великих швидкостях на далекій відстані, у нього передок просто в крутому стані, просто збережений, у нього сколів майже немає. Якщо ми врахуємо, що він більше на якісь короткі дистанції їздив, І постійно заходив, виходив водій, сидіння і водійське місце загалом виглядає просто супер. Ззаду таке відчуття, наче взагалі ніхто не сидів, здається, там, наскільки я пам'ятаю, тому що я оглядав цей автомобіль тижнів зо два тому назад. Швидше за все, на одному з місць стояло дитяче сидіння, тому що там користувалися ізофіксами. І, в принципі, все на цьому. Але, знову ж таки, ми знаємо, що коли автомобілем користуються на якійсь короткій відстані, на невеликій дистанції в місті, міське користування цим автомобілем, це впливає дуже круто на щеплення, в першу чергу. І, відповідно, у нас по історії вже була заміна щеплення і вже була заміна двохмасового маховика. Тому що постійно на кожному світлофорі старт-стоп спрацьовує, двигун глохне, потім запускається знову, да? І це все знищує просто маховика. Через те, що все ж таки це автошкола, да, постійно рушання, постійно зупинки, на щеплення це також дало. Да? І відповідно у нас зараз тут стоїть нове щеплення і новий маховик. Коробка працює добре, двигун взагалі в ідеальному стані, так що тут нарікань немає, окрім одного єдиного там стандартної проблеми цих всіх двигунів модельної лінійки ВАГа. Корпус сальника колінвала підтікає. Не сам сальник, не потрібно це плутати, да, а сам корпус сальника колінвала підтікає, і це зовсім інша історія, але забігаючи наперед, скажу, що міняти його абсолютно не потрібно. Потрібно робити там зовсім інші операції. Авто з такою комплектацією, в таку вартість, це просто певною мірою, можна сказати, дуже круто пощастило. Тому що якщо ми будемо розглядати такі автомобілі, їх на ринку майже немає. Для розуміння, це один єдиний автомобіль, який підійшов замовнику по його критеріям. Один єдиний взагалі. Він ще розглядав, здається, Турана якогось, але він чимось не влаштував. А це один єдиний автомобіль. Ви можете уявити, в якому стані зараз ринок, що у нас одне єдине авто. У нас раніше було для замовників таке, що ти просто відкриваєш мобіле ДЄ, переглядаєш його і там повно автівок. Ти не можеш обрати, да, серед тих, які там представлені. Зараз одне єдине авто. Це жах. Ну і також продавці, звісно, розуміють цю всю ситуацію.
як ніхто інший. Да? І, відповідно, вони знають, що цей автомобіль рано чи пізно він продасться. А дивлячись на тенденцію, що автомобілі постійно дорожчають, вони не поспішають їх продавати. Вони знають зараз, як добре вино, місяць-два постоє, і ще дорожче можна буде продати цей автомобіль. І відповідно, коли я приїхав до продавця на огляд, ні, це я вже перескочив. Всі автомобілі продзвонюються. Перед тим, як їхати оглядати автомобіль, вся інформація дізнається про автомобіль, про угоду, про таке інше, дуже багато запитань ставиться. Так ось було запитання, чи можу я приїхати подивитися автомобіль на замовлення, відразу пояснюється, тому що певні є продавці, яким це надзвичайно не подобається, і вони це ще відразу кажуть тобі, і ти економиш свій час, кошти замовника і нерви всім, і не їдеш туди. А є такі продавці, які кажуть, не питання, приїзди. Можу зробити тест-драйв? Так, звісно, можу зробити тест-драйв. Я приїхав до продавця, я заходжу до нього в гараж, так би мовити, дуже велетенський. І автомобіль стоїть майже в самому кутку, запаркований, і для того, щоб його випаркувати, потрібно автомобілів з 10, мабуть, якось вивезти звідти. Кажу, окей, а як же ж я зараз буду робити тест-драйв? О, ні, як у нас тест-драйви не можна робити, каже мені. Кажу, зачекай, я ж вчора розмовляв. А, то ти не зі мною розмовляв, то був інший продавець, його сьогодні немає. Я не знаю, чому він тобі це сказав, він тобі це сказати не міг, у нас не можна робити тест-драйви. Кажу, приїхали. Я пояснюю, чому я приїхав, я пояснюю, що я тут маю робити. Ну, він каже, окей, якщо тебе щось не влаштовує, ти можеш їхати до мене, каже продавець. І знову ж таки, розумієте, в нормальному житті, в нормальних умовах сказав би, окей, ми поїдемо, ми будемо шукати якийсь інший автомобіль і все. Але в таких умовах ринку, коли ти бачиш такий автомобіль, коли ти бачиш його комплектацію, коли я вже пройшов, подивився, що він безаварійний, цей автомобіль, ну, мені потрібно боротись за нього, мені потрібно перевірити його до кінця, тому що чи ми натрапимо хоч на ще один якийсь схожий автомобіль, не говорячи такий самий, це дуже-дуже велике питання. І відповідно всю свою майстерність, весь свій досвід в спілкуванні саме з продавцями, в психології, з людьми, Довелось мені підключити, щоб все-таки нормально вмовити продавця на те, щоб я зробив комп'ютерну діагностику, на те, щоб я проїхався, зробив тест-драйв. Це не був такий стандартний огляд, як я проводжу для замовників, що кожне моє слово має бути підтверджене матеріалом, фото чи відео. Або я б сказав би навіть не так, навпаки. Я не так кажу слова, як я надаю матеріал. А потім вже цей матеріал обговорюється. То в даному випадку все було лише на моїх словах, тому що було відносно темно, не можна було нічого нормально зняти, нічого нормально показати. Просто камера це все не передавала. І, грубо кажучи, замовник придбав цей автомобіль лише з моїх слів. Побачимо, наскільки він буде задоволений своїм вибором. Але я думаю, я впевнений, що він буде все ж таки задоволений. Так що купувати автомобілі дійсно стає з кожним днем все складніше і складніше. Навіть не через те, що їх мало. Хоча ні, це якраз і є саме перша причина, через те, що їх мало на ринку. Коли їх було багато, ти зателефонував до продавця, щось там не те почув, окей, все, я до тебе не їду, я телефоную до наступного. І тоді було простіше. А зараз, коли їх немає, ти просто маєш боротись за цей автомобіль. Ну, по-іншому це просто не назвати. Це дійсно боротьба за ці автомобілі зараз. Ось такі історії. Добре, повернемося ми до нашого автомобіля, а саме до порівняння його з Тігуаном, і також ми трошки зачепимо Тірок. Атека має довжину 4 метра 38 сантиметрів, Тігуан має довжину 4 метра 51 сантиметр. І таким чином ми робимо висновок, що Атека у нас на 13 сантиметрів коротша за Тігуана. В ширині 2 см різниця, Атека має 1,84 м, Тігуан 1,86 м. В висоті 6 см різниця. Звісно, це все залежить від того, яка підвіска у нього стоїть, да, певні речі тут впливають на це все, але я взяв середні цифри. Висота 1,61 м має Атека і Тігуан має 1,67 м. Так ось, ми зрозуміли, що Атека, вона менша за Тігуана. Але якщо порівнювати саме простір всередині, то він не є якимось колосально дуже малим. Тому що ось тут попереду, по крайній мірі, я себе відчуваю, ну, не гірше, ніж в Тігуані.
Ось так. Якщо ми по багажниках візьмемо, Атека має 500 літрів в середньому, залежно від підлоги, залежно від варіацій, да, цього всього. В середньому 500 літрів має об'єм багажника при складених сидіннях. Якщо сидіння розкладені, 1590 літрів має багажник Атека. А Тігуан 615 літрів має, тобто на 115 літрів більший, аніж Атека. І коли розкладені задні сидіння, то 1655 літрів. В принципі, при розкладених сидіннях не така уж і велика різниця. Але кому потрібен цей багажний відділ при розкладених сидіннях в літрах, це дуже велике питання. Да, саме при складених сидіннях сам багажник, так, він роль грає. Коли ти відчиняєш задні двері, ти бачиш саму першу різницю. Спереду це не так помітно, саме як ззаду. Сидіння доволі тонше, аніж в Тігуані. Я б сказав би, ну, достатньо десь в півтора раза, якщо, ну, в два, то ні, але в півтора рази воно тонше. Тобто сама спинка менша для того, щоб зробити трохи більший об'єм. Ну і коли ти сюди сідаєш, то в принципі в Тігуані я маю трохи більше місця, аніж тут. Тут повністю просто впритик. В Тігуані майже так, як в Пасаті, за рахунок високої посадки. Ну, але також цього місця достатньо. Звісно, знову ж таки, це не є однакові автомобілі. Це не є Тігуан. Тігуан зовсім інший автомобіль. Тут, наприклад, на цих 19 колесах, які в нього є, автомобіль дуже жорсткий і вони йому не підходять. Я б сказав би, сюди 17-18 колеса максимум потрібно ставити. На 19 колеса тут би не завадило б ДЦЦ підвіску адаптивну, тоді воно було б краще набагато. Але є як є. Тепер ми подивимось на T-Roc. T-Roc в нас має довжину 4 метра 25 сантиметрів проти Атеки 4 метра 38. Тобто тут у нас також 13 сантиметрів різниця. Він на 13 сантиметрів менше Атеки. Він якраз стоїть чітко посередині між Тігуаном і, тобто Атека. Атека стоїть чітко посередині між Тігуаном та T-Roc. В ширині він має 1,81 м, у висоті він має 1,57 м, тобто трошечки зовсім нижчий. Найбільша різниця саме в довжині йде. Довжина — це вже буде задній ряд сидінь не такий зручний, довжина — це вже буде менший багажник і таке інше. Відповідно, Я б сказав би тим, хто розглядає до купівлі Тігуана, що Атеку може він також розглядати до купівлі. Цілком. Цілком. Тому що цей весь об'єм, він не зіграє таку величезну роль. А ось за ці кошти можна придбати, якщо пощастить, дуже круту комплектацію. Тому що якби ми розглядали ось такий самий Тігуан з цим всім, що тут є, ну, він би був би глибоко за 20. Дійсно був би глибоко за 20 нетто. Навіть з таким пробігом, навіть з пробігом 185 тисяч. Ось такі справи. Пишіть ваші думки в коментарях, який би автомобіль обрали б ви. VW T-Roc, міський крутий автомобіль, VW Ateca, менший брат Тігуана, чи сам би VW Tiguan. Пишіть це все в коментарях, зробимо якусь там дискусію невелику. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм обов'язково. Лишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео.